Доброго раночку, пташечки. В нас... Що в нас сьогодні? Понеділок. <laughs> Понеділок. Починаємо новий тиждень. На цьому тижні у нас багато вихідних, тому що травневі свята, і там ще припадають. Значить, сьогодні двадцять дев'яте, тридцяте робочий, далі перший вихідний, другий ніби робочий, але це, це будуть робити якісь там державні установи, то, можливо, не всі. Ось, бо багато робітників побрали собі відпустки, бо потім третє знову вихідний, бо День Конституції, далі субота, неділя.
Другой надо кию. Другой надо кию. Другой надо кию.
Якраз неділю наша Пасха припадає.
А де сима?
Так що так, починаємо новий тиждень.
Сиди.
Ми на вулиці, так. Де ми були, скажи? Ми були трошечки на закупах. Ой. Дивись.
Ідем додім. Усі.
Ми були трошечки на закупах, сіли, їмо
Усі. А
бетонозмішувач, так? Що ти їсиш, синочок?
Другая.
Рогалик, круасан, так? Нас привали, ми йдемо зараз далі додому. Так? У нас сьогодні, до речі, дуже тепло, але Назарчик в кофті, бо вдіваю йому капюшон тут. Десь ми загубили свою кепку. Зайшли в Пепку, а там нема, нема нічого, щоб купити. Так що поки що в капюшоні.
Агуби.
Так?
Усія.
О, Сеат їде. Сеат.
Агуби нема.
Купити нема що, так.
О, вітаю.
Так що так. Йдемо зараз додому. Так, ми з Назарчиком були в Лідлі сьогодні. Ми ходили там по молочку, такі дрібні закупи. І дивіться, сім злотих, там зараз футболочки на, ну, на хлопців, на дівчат, сім злотих. Взагалі супер ціна. Взяла йому дев'яносто вісім сто чотири. Зараз розпакую. Думаю, якраз буде то, що треба. Взяла одну, бо більше, <laughs> більше не було цього розміру. Там взагалі дуже мало було. Зараз розкрию, покажу. Дивіться, така, мені в Лупілу ця лідла, лідлівська марка, мені дуже подобається в них якість. А ціна сім злотих взагалі це просто фантастика. Якась там, не знаю, качка чи тукан. На літо буде бігати аж бігом. Дуже класно. Якщо ще десь попаду, знайду такий розмір, то візьму обов'язково. Так що, хто в Польщі, беріть на замітку собі. По сім злотих. Там ще шорти по гарній ціні, тільки не було наших розмірів, всі дуже великі були. Ну, давай трошки пограємо м'яча, давай. Давай, кидай м'ячик. Ти сюнечка.
Сідати? Сідаю. Сідаю, будемо грати в м'яча. Добрий ранок, пташечки. У нас вівторок, тридцяте квітня. Ми вже поснідали. І ми зараз збираємось в торгівельний центр. Збираємось, бабця поки з нами, збираємось в торгівельний центр, бо в мене ще з дня народження лежить подарункова карта. Я її ще не використала, а я навіть не знаю, чи вона ще дійсна, бо там немає терміну дії. Тому вирішили, завтра ж вихідний, вирішили сьогодні зраненько поїхати, поки ще людей немає так багато. Тож зараз я, зараз я роблю макіяж трошечки і їдемо гуляти і на закупи. Ку-ку! Ну що, ми вже зібрались. Вибігаю на вулицю. Назарчик з бабцею вже пішов, тож поїхали. Так, ми вже скупились. Зайшли зараз на морозиво, бо приїхала наша подруга Лесечка. Так, тетя Леся приїхала? Тут приїхала в консульство, і ми зустрілися швиденько, тож на морозиво і на каву. Зараз будемо брати каву. Dzień dobry. Będzie jedna gałka i czarna kawa mała. Пташечки, ми вже вдома. Назарчик вже спить. Він втомився, звичайно, він став, він вчора пізно заснув, десь о двадцять другій, о шостій сьогодні сам прокинувся. І швиденько нагулявся, і швиденько він з бабусею заснув. Так що бабуся вже побігла додому до себе. Зараз вам покажу, що я собі купила. Скупилась мати. З дня народження ще лежала в мене ця подарункова карта. І зараз тільки оце скупилась. Купила собі джинси, а, таку курточку бомбер зараз якраз на таку погодку. Трусіля. І все. Зараз покажу вам. Дивіться. І джинси, джинси, mom jeans. В H and M е, скупилась, бо в мене була на весь торгівельний центр, там і в будь-якому магазині можна було зреалізувати. Але одразу зайшли в H and M. Ні, правда, були ще в Пік і Клопенбург, але там джинси всі оці такі, знаєте, вузенькі, тоненькі, худенькі. Мені зараз таких незручно. Я як спробувала ще багато років тому ці mom jeans, то це просто супер. І оце в H and M зайшли і скупились. Так що, я, до речі, в H and M джинси ніколи ще не купляла. Якось трошечки так Світліше передає колір телефон. А ну, зараз так спробую. А. Ну, коротше, такі джинсики. Джинсики, скільки, яка ціна? вісімдесят злотих. Куртячок такий. Куртка прикольна. Я спочатку собі піджак вибрала, а потім побачила цю куртку і так, ви знаєте, навіть дуже дивіться такі. Бомбер на підкладочці. Тут, е, що тут? Льон, віскоза, так? Угу. І це все з рециклінгу, так що ще й планеті допомагаємо. Бомбер прикольний, я потім вам поміряю, все покажу. Такий класний. Тонесенький, на підкладочці такий. Якраз зараз на цю погоду. І що ще купила? А. І набор труселяків. Труселяки в H енд М теж дуже класні, мені подобаються. Натуральні, і вони дуже класно носяться. Тут скільки аж? П'ять штук. Оце носити не переносити. Що в нас тут все вийшло? У мене ще була знижка двадцять відсотків, тобто тридцять злотих знижки було на, на бомбер. На найдорожчу річ дівчинка мені пробила. І в сумі двісті шістдесят дев'ять тридцять сім вийшло вже зі знижкою з цією. І доплатила я дев'ятнадцять тридцять сім, бо двісті п'ятдесят було на карті. Ось так. Мати скупилась. Джинси, куртка, трусіляки. Ось такі справи. Зараз буду займатися домашніми справами. Треба зараз щось на обід приготувати Назарчикові. Зроблю йому так міленько поріжу курочку з вершк-, в вершках, просмажу трошки і до макарончиків. Давно не було макаронів для макаронної душі. Ну, а потім вже прибирати вже буду потім, як прокинеться. І ще хотіла сьогодні, може, сходимо в Бідронку, бо завтра ж у нас вихідний, я тож трошки так тупанула, що завтра вихідний і треба продукти там підкупити. А чи не продукти там, трошки, може, якоїсь курочки на гріль, або не знаю. Не знаю, не знаю, щось таке. Будемо дивитись. Ось так. А потім вдіну, зніму вам ще, покажу, як виглядає куртка. Куртка бомбічна. І джинси теж класні, мені подобається. Зараз, може, навіть зніму. Так, дивіться. Джинсики. Супер, класно. Мені так подобається, як вони сидять. І мені подобається, що в H енд М є ще на зріст. Це в мене High Waist а, на високий зріст.
Джинсики і куртячок. Дуже класно, мені подобається. Куртка вообще. Прям задоволена, задоволена покупками. І дуже я люблю ще цю футболку. Це, здається, не знаю, з Pull and Bear чи з Бершки, їй вже сто п'ятдесят років. Але вона мені дуже-дуже подобається. Так. Так, дивіться. Дивіться ще мій прекрасний чохол. До речі, замовили на Тему. Це типа щось Allegro, зараз є оцей сайт Тему з Китаю. Замовили там чохли собі і чоловіку. Я розівчилася знімати, я постійно собі голову обрізаю. Так. Замовили чохли, щоб змінити ось це позорище. І оце позорище це Ideal of Sweden, чи Sweden, як воно правильно. Воно коштувало там, блін, я не знаю, колись я вам, здається, показувала розпаковку. До хіра її більше, але якість така собі, за ті гроші, то якість ніяка, сказала б. Ну, ось так. Такий куртячок, такі джинсики. Мати приоділась.
А я.
Даю тобі ніж.
Ой.
Так, тримай. Ріж, будь ласка.
Ну, потикай.
Угу. Ну от я тобі кладу ніж. Ріж. Ух ти! Круто, як тебе виходить. О, супер! Давай далі. Ну, ти бачиш? Ну, круто! Як ти вже вмієш круто різати, ну, синок? Я пишаюсь тобою. Супер! І ще й швидко, як в тебе це виходить. Супер! Так. Нарізай, нарізай. Зараз як приготуємо, як буде смачно. Ням-ням-ням. Скажи.
Нам, нам, нам.
Ням-ням-ням буде, так. Ням-ням-ням.
А післязавтра ще будемо пасочки пекти, так?
Что это?
М? Отак. Ой, розумничок який.
Катати.
Зараз допоможу, я потру тут кабачки, допоможу тобі. Ти ж бачиш, я кабачки тру? Ми ж будемо з тобою що робити? Оладки з кабачків. Правильно, синок? Ти ж нарізав кабачки, зараз я їх потру, і у нас будуть оладки. А тим часом там зваряться макарошки з курочкою. Так?
Да.
Ну, так а чого ж ти тоді? О, курочка вже готова. Зараз дотираємо. Зараз ще сюди візьмемо часничок.
Один.
Це цибулька. Ми сюди вичавимо часничок, дамо зараз сюди яйце.
Он. Ту.
Так.
Да ты что?
Дамо яйце, дамо трошки борошна і будуть у нас смачні оладки з кабачка. Так? А тим часом ми варимо макарони шпинатні. Дуже, до речі, цікавий смак. Назарчик любить спагетті зі, е, зі шпинаком, зі шпинатом. Далі ми ще чистимо часничок. Де в нас яйце? Яйце. Опс! Трам-парарам. Зубчик часнику. Не може мама дістати. Оп. Так. Так, кабачки натерті, яйце вже тут, зелень, часник, сіль. Даю ще таку гарну ложку сметани і борошно. Це борошно, до речі, я купила по акції, якось було, було в Бідронці. І дуже класно, мені сподобалось. Це цей тип зеро зеро, якийсь там найкращий тип борошна. Дуже класно, мені сподобалось. До речі, тут ще... О, знову я півголови собі зрізаю. До речі, ще до До таких кабачкових оладків ще класно додати натертого сиру. Але мені сьогодні не хочеться його терти. Тож буде без сиру. У нас з Назарчиком вечірнє чаювання на балконі. Так? Сьогодні так тепло, тепло, гарно. Що ми робимо? П'ємо чай з медом. Так, синок?
І пісію, і муку,
І печиво, і молоко, так.
і мід.
І мед. І розглядаємо, хто там гуляє. Там песики ще гуляють.
Немає.
Немає вже?
Ні. Пішли додому.
Так, такий в нас, правда, сьогодні теплий, теплий такий вечір.
Ой, які маги. Дивись.
М-м, так. Теплий, теплий такий, прям як літній такий вечір. Ми п'ємо чай і молоко з медом, так? І розмовляємо. Бажаємо вам тихої, мирної ночі. Па-па, до зустрічі в наступних відео.
Не можна, ні, ні, ні.
Не можна світло вимикати?
Ні.
Чому? Ну, ми ж тут на балконі, наше нам там світло. М? Ну, то не будуть мушки летіти. І можна, хочеш світло, можна тут на балконі вимкнути. Але нащо, нам же ж видно.
Дивимо.
Ну, ти ж мене бачиш?
Да.
А ложечку з медом бачиш?
Да.
Ну, то, будь ласка, давай. Не хочеш?
Да. Песики.
М-м, а мед смачний.
Ідуть
Угу. Ой, скільки песиків іде гуляти.
один.
А ну, порахуй, скільки песиків.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Чотири песики! Вау, клас! Дай п'ять. Ти розумничок. Па!
А так.
А жува. Ту. А цьомку. Муа.
Мам, мам,
Жува?
мам, що таке?
Так. Обручка.
І я хочу.
Ну, як будеш женитись, то, женитись, то буде і в тебе обручка.
І бабі є.
Бабі. Баби вже є обручка.
А тати
Діда вже немає, синок.
діда немає.
Та, тати в тати теж є обручка.
А да не є. Ой-ой.
Ні, Дані ще немає обручки, Даня ще маленький, і ти ще маленький.
А, а Макса є?
І в Макса немає, Макс теж ще маленький.
А Даша є?
В Даші є.
А Дані є?
А в, Дан... в Даніної Даші теж є.
А ти
Ну, і в мене є, бачиш.
А тоді
А то просто каблучка, а це обручка. Угу.
ти на.